Вітаю, малята! Сьогодні ви познайомитесь з річчю, яка є в кожній родині. А що це? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, весь розшитий мій. Так, діти, це рушник. Річ необхідна в кожній родині. Рушники бувають різні за виглядом, за розміром та призначенням. Вони є твором народного мистецтва, втіленням нашої української культури. Кожен рушник особливий, бо має свою унікальну вишивку. В давнину рушниками не тільки утиралися, а й прикрашали ними оселю. І сьогодні я пропоную вам зробити свій рушничок. Та спочатку підготуємо наші пальчики.
Наші ручки працювали, рушнички ми вишивали листочками, рядками та гарними квітками.
А для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, смужки червоного кольору, клейонка, серветка, ножиці та клей. Спочатку з обох боків зігнемо білий папір. Це буде межа нашої бахроми, яку ми зробимо ножицями. Ось так. Потім викладемо та приклеїмо червоні смужки. Це будуть межі нашого майбутнього візерунку. Залишки клею прибираємо серветкою. Смужки, які залишились, ми розріжемо на квадрати. Їх також викладемо, наклеїмо, створивши ось такий візерунок. Погляньте, який гарний рушничок у нас вийшов. Дякую, малята, за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!